Христос народився. Наш магазин, місто Дрогобич, Володимира Великого, 7, святкує своє день народження та Різдво.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас, пане господарю, із тим новорожденним Ісусом Христом, який народився у місті Вифлеєм, вийняв руки із пелен, поблагословив весь світ. Хай же й вас благословить щастям, здоров'ям на многії і благії літа.
І наступним магазинам передаємо естафету у місто Трускавець, Степницька та Самбір. Всім вітання!